Буквально кілька хвилин тому з'явилася інформація про сьогоднішню розмову президента Сполучених Штатів Америки Дональда та, Трампа та кривавого очільника Російської Федерації Путіна. Так от ці деталі оприлюднив офіційний рот Путіна, тобто речник президента Російської Федерації Пісков. І от він повідомляє, що розмова Путіна і Трампа триватиме дві години, тобто з 15 до 17 години, це за київським часом. Ну і Пісков також додав, що певне розуміння між Москвою та Вашингтоном вже є, але присутня і низка невирішених питань. Тож лідери мова йде про Трампа і Путіна торкнуться. І їх також Пісков каже, що президенти будуть говорити стільки, скільки вважатимуть за потрібне. А от про фінальну угоду щодо України насправді є велика кількість питань із подальшою нормалізацією двосторонніх відносин. Тож далі, звісно, і про цю розмову Путіна і Трампа, і про те, що відбувається на фронті. Будемо говорити з експертом. Це екс Служби безпеки України Іван Ступак, який вже долучається до прямого ефіру. Пане Іване, слава Україні. Вітаю, ради бачити. Дякую за прошу, слава. Дякую вам, що долучаєтеся до прямого ефіру. Дуже багато інформації зараз в різних медіа і таких, знаєте, не побоюсь цього слова, шокуючих і жахаючих заголовків. Бо деякі змі пишуть про те, що Україну там дотиснуть, Україна погодиться на поступки, і насправді Трамп не зможе нічого з Путіним зробити. І Путін переграє Трампа. Зрештою, в МЗС Російської Федерації напередодні знову заявили про те, що вони Вимагатимуть від України, тобто від нас нейтральний статус, заборону на розміщення миротворців ЄС та ще багато обмежень, які ми розуміємо, суперечать офіційній позиції української сторони. Якщо ми про це знаємо, якщо про це знає Трамп і якщо на цьому наполягають росіяни, то чого тоді взагалі очікувати від цієї розмови? Ну, я не чекаю, що там будуть швидкі рішення одразу. Це перша одна з. Перша перша розмова безпосередньо дірект між президентом Трампом та диктатором Путіним, швидше за все під час цієї зустрічі розмови домовляться про офлайн зустріч, не телефонну розмову, а саме про зустріч, десь не знаю на території третіх країн. Це може бути близький схід, це може бути Угорщина, бо Віктор Орбан з однієї сторони є лідером країни, яка є в НАТО, в Європейському Союзі, але з іншої сторони, повністю проросійський політик і можливо під час цього звінка домовляться про зустріч, під час якої вже і буде проговорено там велика велика кількість питань. Але зараз ви абсолютно слушно сказали, такі плітки, які вилітають. З різних, начебто, і високоповажних джерел масової інформації. В ну, наприклад, Нью-Йорк Таймс пише про те, що це плітка. Це плітки на рівні пліток, що можливо Трамп у якості розмінної монети віддасть Путіну а, одеський порт. Ну, секундочку, і uh він. -huh. Одеський порт це дійсно зараз спровокувало велике недоволення в соцмережах. Для України це абсолютно неприйнятно. Як так? Ну, в сенсі віддати йому. Порт, щоб він його контролював. Що це за історія? Це взагалі неприйнятно, Тому я дуже прошу не кидатися на ці новини, бо їх буде ще багато багато буде суперечливих, багато буде взаємовиключних і не менш шокуючих. І тут головна історія під час цього мирного треку, ну які на який ми виходимо, зберегти чіткість розуму, ясність, здоровий глузд і не Гратися, не їздити на цих американських горках. Угу. ну так я з вами погоджуюся. Ось ви згадали про одеський порт. Я ж своєю чергою вже повідомляла, що знову ж таке, от видання Сімафора написало, що адміністрація президента США Трампа розглядає можливість визнання окупованого Криму російською територією в межах потенційної угоди про припинення війни в Україні. Знову ж таки бачимо, з'являється така інформація. Ці емоційні гойдалки, ну і звісно, гостра реакція українців на це все Так, ця історія є. Тут уже питання дискурсу. Давайте так, моя, моє бачення таке. Україна повинна зняти з порядку денного взагалі обговорення будь-яких питань. А давайте ми росіянам, ну що американці кажуть, давайте росіянам віддамо якусь там територію додатково, не знаю, там частину Запорізької області, Херсонської. Одеський порт, Львівський аеропорт, не знаю, знає, жартомачу кажу, це такий чорний гумор. Це взагалі неприйнятно, це не обговорюється зміни в Конституції України, які диктуються Російською Федерацією в зменшення української армії, зменшення українського ВПК, це взагалі неприйнятно. Це закладає величезну вибухівку. Це атомна бомба під Україну на горизонт від 5 до 15 років. Якщо ми на це підемо, тобто у нас не буде ні. Нічого, ні ВПК, ні армії, і Російська Федерація зможена взяти там, банально там, поліцейськими силами своїми. Ну, через так, знову таки, жартома, чорний гумор такий. Не дуже прийнятний, але тим не менше. Тому що раз, це не прийнято. Питання про територію, які ми не контролюємо, ну, звісно, воно буде проговорюватися, як Україна буде до цього ставитися. Чи, ну, Позиція держави. Чи ми визнаємо, кажемо, от там, де проходить лінія розмежування, ми кажемо українцям, що ми розуміємо, ми не можемо це захопити назад, не можемо повернути. Тому ми визнаємо, що ці території нам не підконтрольні. Або на нас натиснуть і змусять, як варіант, Внести зміни в конституцію і викреслити взагалі ці регіони з складу України, От Крим, Донецьку, Луганської області, тобто можуть змусити так. Тобто, це вже питання дійсно великих великих торгів, великої дискусії. Я дуже хочу, щоб Дональд Трамп був він був послідовним, не просто летів по верхах. Ой, я тут підпишу, тут буде діл, тут мене угода буде, тут і ще щось в мене буде. Щоб це було послідовно, щоб воно було логічно. Бо на жаль, в Російській Федерації. Доволі послідовно все йде. От вони послідовно кажуть: Ніть, ми от тільки так стоїмо в усмерті на цих територіях, на цих позиціях. А американці вони от більше стрибають з гілки на гілку. От йому важливо отримати швидкі результати. Офіс простих рішень. Угу. От до речі, про поступки керівник офісу президента Андрій Єрмак вчора на зустрічі з представниками громадянського суспільства ще раз наголосив, так би мовити, на червоних лініях і сказав, що українська сторона не обговорює нейтральний статус і зменшення чисельності збройних сил. Тобто… Я так розумію, що в нас тут сформована чітка позиція, і це ну не підлягає жодним обговоренням, якби сьогодні ввечері не відбулася телефонна розмова з Трампом, ну Трампа з Путіним. Ну, це... Для нас так, просто я ще раз хочу, що ваша аудиторія вона розуміла логіку. Обмеження по кількості військовослужбовців, скільки там танків, скільки всього накладається на агресора. Тобто той, хто загресував, щоб він більше цього не робив, на нього треба накладати такі обмеження. А тут накладається обмеження на жертву. Ну через ну це це, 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 це апофіоз і раціональності, і нелогічності, взагалі, які є в світі. І мені здається, що вже. Варто було не дивуватися цьому, але ну так це може вилізти, бо Дональд Трамп. Він ще раз не дуже прагматичний, він не дуже послідовний. і Такі обмеження на жертву не накладаються. Навпаки, жертва повинна мати дозвіл придбати собі пістолет, автомат, не знаю, там кулемет, гармату, щоб захистити себе. Так, якщо, наприклад, там ми спробуємо наступати на територію Республіки Білорусь, так, ми будемо в такому випадку агресорами. Тоді на нас повинні бути накладені обмеження, щоб ми більше не наступали. Але ми ж захищаємося, ми ж не переходимо в наступ на незнати на на. на що на Угорщину, бо можна було б там звести рахунки з Віктором Морбоном ще раз, це взагалі це, це жартома, жартома, але тим не менш, тому це не обговорюється на нас, це накладати не можна, і нам треба цю позицію втримати.